Соколю, куди йдеш? Невже жалю до мене не маєш? Ой, не плач же, дівчино, не журись, та й до мого серденька пригорнись. Ой, не плач же, дівчино, не журись, та й до мого серденька пригорнись.
Багато експонатів у нашій світлиці, і кожен експонат має якусь свою історію і має своє призначення. Ось це, наприклад, кулик, яким ловили рибу, кошіль, в якому зберігали сало. Ось такий, да, ось такий бутель.
Проміння захищаюче.
Зберігали наливку, слив'янку, вишневку. Це такі глечики, горщик, в якому, напевно, картоплю тушили. Сорочки. Ось вишиті сорочки, це теж колишні сорочки. А ось жіночі сорочки. Ось ви можете бачити, яка тут вишивка. Обряди дуже такі, тому що, ну, це наше життя. А це наше минуле, минуле наших дідів і прадідів, і батьків наших, тому що не нова істина, що без минулого немає майбутнього. Так і зараз в цих обрядах.